Ти піску наїлася, да? Вкусний пісок? <laughs> Ти нащо пісок їла? Доць, ти нащо пісок їла, га? Нащо ти пісок їла? Джавелінка. Куди ти йдеш? Футбол йдеш грати? Скажи, ти хочеш грати в футбол? Так? Хочеш грати в футбол? Чи хочеш на ручки? Ну, вона, мабуть, хоче на ручки. Маленька. Чи ти підеш купатися? Підеш купатися? Що ти там таке знайшла? А? Що ти нащо їсиш пісок? Нащо ти їсиш пісок? Джавелінка. Нащо ти наїлась піску, а? Нащо? Добре? Жабочка на кар'єрах, да? На озерах. Да. Нащо ти їсиш пісок? Він недобрий. Джавелінка. Ой, <laughs> злякалася. М'ячика злякалася, побігла. Сховалась, да? Джавелінка, ти боїшся?